Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 11 вересня, 25 рік. Ну і колись я обіцяв зняти відео. Була така якась розмова про те, чому я не видаляю поросль. Поросль мигдаля, які зростають біля саджанців. Ну, по-перше, якщо у вас пішла поросль, ну, це якщо ось так посередині між саджанцями, то це ви пошкодили, значить, корінь. І він по-любому проростає, і він кидає порослі, тут їх он дуже багато. Мотоблоком не послухав я своєї практики. Не обробляв я біля стовбура. Ну, хто обробляє відразу, мабуть, пошкоджує їх відразу, і вони не відростають. А в мене вони дуже були гарні і, ну, відео не про це. Поросль мигдаля. Ось зараз якраз солодкий мигдаль Форос, який нам Закап Олександр надав. І склалась добра погода, і час у нас з'явився. І перещеплюємо. Ось повністю ось така у нас була поросль між двома саджанцями. І я перещеплюю. У нас буде тут тепер саджанець повністю, якщо все гарно приживеться, все буде добре, саджанець мигдалю. Друга ситуація. Ось я вам покажу. Ось. Старий персик. Старий персик, йому вже більше 25 років. Це один із тих, що я показував. Обрізався він, бачимо, ось там він обрізався. Але обрізання товстих гілок приводить дуже до плачевного результату. Запам'ятайте це. І він пропадає. Коли йде поросль, це значить пропадає у вас саджанець. Це перший признак. Або пошкоджені коріння, або пропадає сам стовбур. І він, сила в коріння є, і він вистрелює порослю. Ось вам приклад порослі. Ось, це поросль. Це не саджанець, це поросль. Ось поросль. І на цю поросль щеплено більше 10 сортів. Ось, бачимо, обільна нова, Мейнор, Дофісандра. Ну, це теж обільна нова. Тут персик Сатурн, тут лихни. Ось мигдаль. Кожна гілка Це все окремий сорт. Я перещеплюю. Хочете одним сортом. Тут дуже-дуже велике коріння і крепке. І воно дуже гарні прирости. Ось цьому дереву 3 роки. Ви повірите? Не можна повірити. Чому? Тому що дуже сильне коріння, воно дуже гарні прирости дає. Ось іще один приклад. Пізнє весняне щеплення. Цьогоріч Санта Роза. Саджанець персика 25-річний, який теж пропадає, який теж обрізаний. Ось, бачимо, товсті гілки обрізані. Думав отримати поросль, але це неправда. Не виходить. І кинув поросль. І ми перещепили. Ось у нас Санта Роза. Дивіться, які прирости гарні. Тут у нас не прижилися. Ось у нас, що тут у нас? У нас тут Red Heart. Ви подивіться, Red Heart, весняні пізні щеплення. Які прирости. Ось так можна використовувати поросль для розмноження. Якщо у вас пропадає деревина, ви взяли з тої деревини, перещепили на поросль. Я лишаю багато, тому що мені потрібно десь оці всі сорти, які я хочу мати, десь їх розмістити. А в мене вже не вистачає ні місця і сили, так сказати. Так що якраз буде відео про те, як можна використовувати поросль. Можна вирізати всю, лишити одну, перещепити, зрізати деревину, і у вас за рік вимахає така деревина, що йо-майо, за 2 роки не виросте. Так що тримаємось, працюємо, і буде все добре, коли кожен буде займатися своєю справою.